Отже, вітаю всіх вас. Мене звати Олександр. Ми всілися у наші три чарівні титаніки. Господи, що ж це таке?
Титаніки?
Не титаніки, не згадуй це слово. Класні кам'янські кораблі. Ми починаємо екскурсію, і на нас чекає приблизно година часу захоплюючої цікавої мандрівки. Готові всі?
Да.
Точно готові?
Готові!
Ну тоді поїхали! Отже, ми знаходимося з вами посеред річки Тясмин. Річка, яка, бачите, зліва омиває скелі одноіменного каньйону. Про каньйон і його особливості я вам буду розповідати трішки пізніше, якщо, звичайно, <laughs> допливемо. А почнемо ми з історії Тясмину та його характеристики. Отож, де взявся Тясмин і яка в нього історія? Все, що стосується річки, зазначу, почалося відносно нещодавно, а саме 10 мільйонів років тому. Що тоді відбулося? Недалеко від Кам'янки, на межі Кам'янського і сусіднього Олександрівського району, на півдні від Кам'янки, упав великий астероїд.
Місце падіння астероїда цього визначено, це біля села Бовтишка Олександрівського району. Він так впав. І там зафіксований пам'ятка природи Бовтирська западина, тобто на місці падіння цього астероїда.
Ну, бачиш, там
Природно, що коли падає астероїд, у земній поверхні зазвичай що утворюється? Кратер, який з часом заповнився водою. І таким чином виникло озеро. Озеро проіснувало немало, небагато, десь 8 мільйонів років. І от 2 мільйона років тому почалися величезні зміни. Озеро, по суті, вичерпало свою технічну експлуатацію. І через стінки пробоїн почала активно витікати вода. Вода настільки інтенсивно і активно витікала, вибігала, що в майбутньому утворився цілий потічок, який переріс у річку. І якщо максимально спростити історію Тясмина, то саме такою ця історія і була. Звісно, що всі ці моменти падіння астероїда, утворення озера, витік з цього озера відбувалося не одномоментно. Не так, що раптово падає астероїд, озеро і все, нато вам, готова річка.
А як воно їде?
Ні, насправді Тясмин формувався впродовж століть, тисячоліть, мільйонів років, змінюючи, видозмінюючи свій напрям.
Електромоторчик.
Тривалий час річки як такої взагалі-то не існувало. Замість неї функціонувало три окремі, незалежні один від одного такі потічки, річечки, які діяли, по суті, автономно. Один потічок ішов від початку Тясмина і до села Косарі Кам'янського району тягнув. Другий потічок ішов від Косарів, ну і аж до Сміли. Ну, а вже третій від Сміли і до Чигирина. І от в певний момент історії, у певний момент часу ці три окремі потічки об'єдналися в один великий. І от значимим імпульсом, який вплинув на об'єднання Тясмину в одну річку, став всім відомий, легендарний, славетний, описаний в легендах і переказах льодовиковий період. Чули про такий період?
Да.
Так!
А де ж ви чули про нього?
Мультик.
Мультику. Понад як 100 тисяч, 10 тисяч років тому тривав останній з відомих льодовикових періодів.
Я вже четвер.
Льодовик у цей час ішов із півночі на південь, все зрівнював на своєму шляху. До Кам'янки, на щастя, льодовик цей не дійшов, але по ходу руху <clears throat> лід такою могутньою кригою пробурив у земній поверхні численні такі траншеї, отвори.
Як я птоганяв. То пацани бачу, коти я собі можу погнати.
З цих отворів утворилися річечки, джерела, струмочки. І більше того, саме завдяки цьому льодовику Тясмин утворив основу свого русла. І от саме через вирішальний вплив льодовика на формування русла нашої річки Тясмин і характеризується з геологічної точки зору саме як річка льодовикового походження.
Де ж починається річка? Одні кажуть, що Тясмин починається у селі Нижчі Верещаки Олександрівського району, Кропивниччина. Нібито там є початок річки. Інші <clears throat> не згоджуються, кажуть, що річка бере початок в тому місці, де її різнорідні потічки формують велике русло. І якщо брати таку логіку речей, що Тясмин від русла починається, <clears throat> то річку рахують від села Бірки. Бірка Олександрівського району. Саме у Бірках починається велике русло річки, і вчені кажуть, там, де русло починається, там і річка бере початок. Але більшість дослідників і вчених все ж таки сходяться до думки, що Тясмин починається не в Бірках, не у Нижчих Верещаках, а в сусідньому селищі Олександрівщини, селищі з досить такою цікавою оригінальною назвою Настине. От як ви думаєте, шановні гості, звідки ж походить ця назва цікава? Настине. Чому село так називається? Настя там була, звичайно, від дівчини з іменем Анастасія. Отож, згідно легенди, кілька століть тому в наших краях відбувалося велике повстання проти турецьких окупантів. Які зараз окупанти у нас?
Російські.
Російські, кацапи, грьобані москалі і так далі. А то були турки, окупанти. Постійні окупанти всю бідну Україну хочуть заграбасти. І участь в цьому повстанні брали тисячі людей. І під час руху козаки стояли в одному із сіл, де жила мужня і героїчна дівчина, яку як звали?
Настя.
Настя, які молодці, вгадали з першого разу. Ха-ха, я думав, не вгадаєте. Скільки імен. Ха-ха, Настя, правильно, молодці. Далеко підете. Настя. Настя дуже любила і всіляко допомагала козакам під час походу. От як ви думаєте, шановні гості, чим Настя допомагала козакам? От ви такі оце невиховані. Чим допомагала Настя? Їсти варила, бляха-муха. То ще ж зразу так не сказати. Їсти варила Настя. Що ще Настя робила?
Я думав, що подкову варила.
Що ще? Які молодці! Шпигувала, в розвідці ходила. Що з одягом можна робити, крім прать?
Ремонтувати.
Знімати. Шила. Знімала і шила, треба уточнювати. З конюшнями що робила Настя? Чистила конюшні. За кониками доглядала. А шаблями що робила Настя? Точила, гострила. Ну, молодці! Хотів сказати без різних поганих думок, ну, прозвучало. Не дівчина була, а хто?
Золото.
Золото.
Дехто каже, рабиня бідна була Настя. Не рабиня, а богиня. І от невдовзі, коли козаки залишили це селище, вони зазнали поразки від рук цих турецьких окупаційних військ. І почалася реакція. Стали турки виловлювати всіх учасників і співучасників цього козацького повстанського руху. У результаті різні шпигуни, різні сексоти вивели турків на кого? На Настю, скотиняки, падлюки, небіжну дівчину вивели і її заарештували. І за те, що Настя допомагала козакам, її невдовзі замордували до смерті. І на честь цієї дівчини, яка відстоювала, Настя згадала, яка відстоювала козацьку вольницю, і назвали селище, де вона мешкала, Настине. Настине нині такий хутір є на Кропивниччині. Але людей, та Настя, уже заспокойся. Але людей там вже, на жаль, немає. Поки Настя була жива, козаки стояли в цьому селищі, встигли повстанці зробити гарну справу. Вони викопали у цьому селі, як ви думаєте, що?
Цю яму,
Глибока яма, де вода, як називається? Криницю викопали козаки. Криницю, яку в народі назвали Білою. Біла криниця, де була дуже-дуже смачна вода. Вода була настільки смачною, що люди приходили сюди із сусідніх населених пунктів, щоб просто скуштувати цю воду на смак. І так тривало кілька десятиліть. Але з часом ситуація змінилася, господарство піднялося, і в кожному селищі, дворищі стали люди копати свої криниці. І про легендарну Білу криницю почали забувати. Але джерела з цієї криниці не вичерпались, не вимулились, і навіть найлютіші морози через цілий Цямрин звідти витікала вода. Витічок із Білої криниці є тим місцем, де колись впав астероїд, нібито саме там утворилося озеро, яке пізніше переросло у річку, тобто Біла криниця і є початком Тясмину.
Мы в камень едем.
І нині в Настиному стоїть таблиця, де чорним по жовтому написано: тут починається Тясмин. Чи це на місці Білої криниці, оскільки це легенда, чи це на іншому місці, достеменно невідомо, але саме в Настиному починається річка, і це є історичне. Вперше ж у писемності Тясмин датується під далеким 1190 роком. І от саме тоді у легендарному руському літописі сказано наступне. Князь Святослав, єжи із сватом своїм Рюриком, упокоривши землю руську і отихомиривши половцев, ішов на лови звіра на Дніпро човнами, устям до Тясмину. Лови були дуже великі. Тобто Тясмин згаданий в писемності лише на 3 роки пізніше, ніж слово Україна. Це давня річка зі своєю цікавою хронологією.
А Гер та Пантікап згадував Геродот. Що таке гер, що таке Пантікап, точно невідомо, але кажуть, що гер це є саме Тясмин, а Пантікап це може бути Інгулець. І якщо це дійсно так, виходить цікавий факт. Раніше на Дніпрі були великі такі валуни кам'яні, які заважали судноплавству. Що заважало судноплавству?
Камни?
Камінь. Як називалися вони?
Пороги.
Пороги, так, пороги. І шукали обхідні шляхи. Писав Геродот, що скіфи спускались по Борисфену на великих дерев'яних човнах. Із Борисфена вони переправлялися на Гер, тобто на Тясмин. А з Гера шукали вузьку таку зону для виходу на Пантікап, Інгулець. Інгулець із Тясмином не має прямого контакту, і тому на певній ділянці недалеко одна річка від іншої скіфи, вони витягували ці човни на берег, клали їх на волоки і волоками перетягували з одної річки в іншу. Інгулець Пантікап – це річка, яка впадає в Дніпро нижче порогів біля Чорного моря. І тому, якщо об'єднати ці версії, то виходить, що Тясмин був частиною великої гідрографічної мережі, який забезпечив судноплавство в Україні і вихід до Чорного моря обхід порогів, що було дуже важливо на той час. Тому що на порогах руйнувалося багато кораблів, і альтернативний шлях виходу до Чорного моря був дуже важливий для торгівлі. А торгівля, як ви знаєте, завжди приносила і продовжить приносити великий прибуток. Тому, якщо вірити цій теорії, то Тясмин як гер згаданий був Геродотом ще в 5 столітті до нашої ери. Але все ж таки це теорія, тому перша згадка офіційна 1190 рік, руський літопис. Є різні варіанти, є різні версії щодо назви річки Тясмин, і зараз ми про ці варіанти будемо детальніше говорити. Отож стверджують, що Тясмин може походити від давнього тюркського гідроніму ташлик. Ташлик, не плутать з яким словом?
Шашлик.
Шашлик, да, шашлик це трішки. Таш із тюркського перекладається як камінь. Ташлик виводиться як кам'яне місце. Від слова ташлик кам'яне місце, нібито й походить слово тясмин, яке означає кам'яні ґрунти, кам'яне місце, кам'яне місце. Чому кам'яне місце? Можете зараз переконатись. Нібито через оці скелясті зони, які вас оточують, і пішла така сукупність словосполучень, назва Тясмин, що уособлює це словосполучення. Але тут виникають запитання. Скелястих зон на Тясмині не так вже й багато. В межах нашого містечка, сусіднє селище, там Ревівка, трішки далі Пляківка, ну і все. І постає запитання, чи може річка називатися скеляста, якщо скель насправді так мало? Теоретично, звісно, що це можливо, але практично досить складно, через це цю теорію піддають критиці. Але інше твердження, пов'язане з скелями, достовірне. Саме через ці скелясті, кам'янисті зони назва нашого містечка як звучить?
Кам'янка. Ну, хоч хтось знає, куди приїхав. Ми не Кам'янське, ми не Кам'янець, ми не Кам'яниця, ми не Кам'янка-Бузька, Тясминська, просто місто Кам'янка. Кам'янка заснована на початку 17 століття. Заснована як козацька слобідка. Що таке слобідка? Тоді це були південні терени Речі Посполитої. Польські магнати практикували надання людям слобідок. Тобто право заснувати поселення на їхніх землях, де люди могли жити, працювати, господарювати, займатися торгівлею. Все це вони могли робити безкоштовно, без сплати податків впродовж певного пільгового періоду часу 10, 20, 30. Коли термін слобідки завершувався, поляки поверталися, обкладали ці землі полетями, і в них вже було готове постійне джерело прибутку. І так на початку 17 століття виникає наше поселення. Коли люди засновували поселення, вони в першу чергу оселялися біля річок. А чому люди біля річок оселялися? Транспорт, звичайно, транспортна артерія. Раніше доріг не було, залізниць тим паче про літаки не мріяли, і люди селились біля річки, як біля шляху. І в нас заснували поселення, давай біля річки селиться. Що у нас біля річки? Брили каміння. І відповідно саме через ці маси каменів пішла назва Кам'янка. Тобто Тясминський каньйон має пряме відношення до назви нашого населеного пункту. Наступний варіант щодо назви річки, каже, що Тясмин може походити від слова турецького тасма. Тасма. А з турецького слова тасма як перекладається? Тісьма. Ну, стрічечка така, да? Мотузок. Ременець. Тясмин має дуже незвичну форму течії. Він не тече класично з півночі на південь, з заходу на схід, а буквально, банально тече по колу. В одній точці починається, де спочатку на північний схід, а потім розвертається на південний захід. Свої течії таку петлю вона, коло. І природно змієподібна форма течії Тясмину, турецьке слово тасма і назва Тясмин дуже гарна філологічна версія дослідника Варченка. Ця версія підкріплена теорією, яку я говорив на початку, що Тясмин складався з кількох річок, з трьох. Вони певний час об'єднались під впливом геотектонічних зрушень, і утворилася завершена форма течії та нагадує коло. Це призвело до особливих характеристик. Від початку Тясмина, від Настина до місця впадіння. А куди Тясмин впадає? В Борисфен, да? Впадає колишки. Лише 30 кілометрів. Мало які річки можуть похизуватися тим, що від першої до останньої точки 30 кілометрів, Тясмин може, тому що має таку незвичну технологічну історію. Отож, про версію ще ми поговоримо, а вам я раджу гарно озирнутися довкола, оскільки ви перебуваєте у серці Тясминського каньйону. Якщо казати, що таке каньйон, в першу чергу приходить до вас саме цей краєвид. Скелясто-горбистий правий берег і високий лівий берег. Люди приходять пішо, на велосипедах приїжджають транспортом, сюди на правий берег, спускаються тут, відпочивають, пікнікують, насолоджуються природою, надихаються на творчість, пишуть картини, пишуть музику, засмагають, пікнікують, ну і взагалі, звичайно, купають. Тут різкі обривисті зони, скеля відразу глибина. Середня глибина Тясмину в межах каньйону складає приблизно 3-5 метрів. Проте тут, там, де ми проходимо, найглибше. По ліву сторону десь метрів 6-7.
Точно 6 є. І відповідно під час купання люди з правого берега перепливають на лівий берег. Лівий берег, бачите, найвищі зони каньйону. Висота над рівнем річки складає десь 8, 10, ну зараз може і 11 метрів. І саме з цих висот каньйону найбільш сміливі кам'янчани, гості міста, відвідувачі стрибають у воду. Дна достати нереально. Головне правильно скластися під час стрибку. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ваш візит до нашого міста назавжди вам запам'ятався, можу запропонувати вам екстремальний тур. Швартуємось біля лівого берега, ви вилазите на скелі, обирайте для себе точку, тут скрізь можна стрибати. Скрізь, тому що обривісті зони, глибина. Бачите, ця менша скеля називається трибунка, а то вже до 12 метрів. І стрибаєте. Повірте мені, що неймовірні враження, яскраві емоції, маса позитивного адреналіну вам гарантована. Масовою вирубку лісу почали займатися лише у 17 столітті. І то не в нас, а в Західній Європі, де почалась промислова революція. До нас дійшло лише в 19 Балкан почали масово переселятися різні індоєвропейські і праслов'янські племена. І ці племена почали займати ареал території сучасної України. Південь, центр, північ. І Тясмин став такою умовною межею поділу. На північ від Тясмину оселилися осілі племена, які займалися землеробством. А на південь кочові, які займалися мисливством, рибальством, скотарством. І Тясмин став такою межею. Північ осілі, південь кочові, північ лісостеп, південь степ, північ один тип господарства, південь інший. Тясмин став межею між різними типами населення. Межа. Ну, а що думаєте ви? Я не знаю, що запам'ятав, що запам'ятав. Що до душі припало, що припало, те беріть і собі. Отож, пройшли маршрут ми приблизно туди-сюди 1 кілометр. Йшли ми за течією, течія йде вперед, відповідно, руйнування берегів для нас правильно, справа правий берег, зліва лівий берег. Саме тут і знаходяться основні скелі каньйону. По суті, до цього повороту і йдуть основні скелі каньйону. І, звичайно, і далі, впродовж кількох кілометрів з обох берегів трапляються виходи скель. На правому березі, бачите, такі виходи лоби, там далі на лівому, і ще після цього там є такі зони. Але, по суті, основні масиви каньйону, ось ви впродовж цього маршруту ви спостерігали, дивилися, запам'ятали, сподівалися, насолодилися цією красою, яку створила природа. Ну і на цьому перша частина нашої мандрівки у нас завершується, і ми розвертаємося вже і йдемо у зворотній шлях.
Саша, оце так вода була, оце, да?
Так. Я буду розказувати окремо про це. Так що да, зараз.
А что вы дальше не хотите? Еще конца нет.
Там же ще можна далі.
Наступні люди чекають уже там, да, <laughs> після вас. Да. І <clears throat> тому так.
Крім різних варіантів щодо назви річки Тясмин, є й різні неофіційні варіанти. Версії легенди. Ймовірність співпадіння легенди із реальністю така досить невисока, точніше нульова. Але на те легенди і створені, щоб люди їх могли слухати і малювати свою широку розбурхану уяву. Отож, приготуйтеся малювати свою уяву. Давно у наших краях жила одна велика, могутня відьма. Як вам початок?
Це вечором розказувати треба.
А вечором треба розказувати. Ну, зранку розказати. Нормальний початок чи ні?
Я не слідкувала.
Нормально. Отож, відьма була наскільки могутньою і сильною, що всі інші чаклуни, чорти, чародії обходили її десятою дорогою, бо боялися бути зачаровані її могутньою силою. Але, очевидно, знайшовся один сміливець, який не забоявся чар відьми, який не обійшов її стороною. Оскільки виростила ця відьма красуню доньку. Гарна була донька у відьми, як вранішня зоря. І так склалося, що закохалася ця дівчина у простого хлопця, у простого парубка, якого звали Тяско.
Ми зацепились. Ми зацепилися. Ну-ка подивіться, що тут.
Тяско. Кохала дівчина хлопця, світу білого за ним не бачила.
У меня просто там замочек.
Ну і природно, що свої почуття хлопець і дівчина хотіли закріпити чим, як не? Звичайно, шлюбом. Ну і пішла дівчина до матері просити у неї відьомського благословення. Але коли мати почула, що її дитина, її кровина, її донечка єдина, її сонечко, її зіронька, її квітонька, яку вона все життя ростила й берегла, та захотіла поєднати своє життя із якимось там Тяском, Не з чаклуном, не з чортом, не з чародієм, не з відьмаком, не з магом, не з бісом лисим, не з чахликом не вмирущим. А з простим, як двері, парубком Тяском вона оскаженіла. І сказала: «Не буде такого, поки я живу, щоб ти там із якимось там Тяском тягала». Ой, тягала, господи, що ж це таке? Забороняю я тобі це робити. Не буде в неї щастя у коханні, а як не буде щастя у коханні, то й не буде щастя взагалі. І з такими сумними думками ця дівчина і пішла до глибокого-глибокого яру, де що зробила? Спригнула, втопилася. Третю. Якщо на третю хвилину жінка вспливає, значить вона хто?
Відьма.
А що з відьмою треба зробити? Та не тоне ж вона, втопити. Спалити яка.
Вбити.
Які молодці відьмознавці, спалити. А якщо жінка не спливе,
Нема жінки.
Самоубийство.
Значить, всі від великого до малого будуть знати, що ця жінка нормальна була.
І ти її ніколи не
Да, поталанило. Але остаточно всі оці краєвиди, які ви спостерігаєте, були утворені після завершення легендарного льодовикового періоду. Понад як 100 тисяч, 10 тисяч років тому тривав останній з відомих льодовикових періодів. Льодовик у цей час ішов із півночі на південь, все на своєму шляху руйнував, усе на своєму шляху знищував. Очевидно, що він би знищив би всі оці скелі, але сталося диво. Коли льодовик підходив до теренів Кам'янки сучасної, він раптово зупинився і почалася відлига. От як ви думаєте, чому льодовик біля Кам'янки раптово зупинився? Відьми, молодець яка, хоч якась од них користь, од цих відьом. Не те що дощі, а цілі льодовики здатні зупиняти. І коли крига скресла, льодовик відступив, первісні мешканці, які тут були, і побачили таку картину. Скелясті зони, з обох сторін глибокого урвища. Урвище це заполонила вода, названа Тясмином пізніше. Все це утворило пам'ятку природи Тясминський каньйон. Тобто ці скелі, які ви зараз спостерігаєте з обох берегів, є ніщо інше, як залишки давніх гір, утворені мільярди років тому. Раніше над цими скелями височіли гори, гори були зруйновані, знищені мезозойським Ерою залишилося коріння підніжжя цих гір. По-науковому воно звучить як виходи найдавнішої геотектонічної структури української держави, українського кристалічного щита. А по-народному це залишки давніх гір. Тясминський каньйон як пам'ятка природи місцевого значення був офіційно зафіксований в 1975 році. Це найбільший за площею природний каньйон Черкаської області. Більш відомий каньйон на Черкащині є такий Буцький каньйон, Маньківський район. Там більші скелі, масивніші породи, висота скель над рівнем річки десь 15-20 метрів. Але там річка ця Тікич, вона маленька, мілкенька, там екскурсії, ну, там на воді не проводяться, вона зовні, і, ну, дуже незручно. Ну, а в нас, бачите, що каньйон, річка більша. Найогидніші очі порожні, найгучніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша порожня сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правду в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо у світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Любіть життя, любіть Україну. Дякую вам за увагу.